Шушкевич писав листи до друга. Так, шкода так, що він помер.
Давайте вернемося на кілька хвилин ще до Стаха. Щось про Стаха. Він був місцевий?
Місцевий.
Корінний тут.
Так.
Може, знаєте, де мешкав?
Він мешкав на Оболоні.
А на якій вулиці саме? Чи на вулиці Оболоня?
Не знаю, не знаю, як ті вулиці, бо я тут близько жила, там, от, там був колбасний цех, отам десь близько. А отут, як Тернопіль, готель, а там внизу, то все були частні дома. А озеро таке було, що можна було через нього переступити. А в тому озері було дуже багато п'явок. А парк, де тепер парк, то там колгоспники вирощували помідори і огірки. А на Котляревського жила подружка, в неї була корова. То ми як ходили корову пасти, то брали тільки собі хліб і сіль. Бо знали, а там помідори такі гарні були, бо там дуже добра земля, торфяна. А потім все позаливали. А озеро таке було маленьке, що ми ходили в Пронятин, там дуже було багато лісових горіхів. Через, отак, навпростець ходили, можна було перейти. Там дуже було багато горіхів.
Це вже після 46-го року ви згадуєте?
А?
Після 46-го року ви згадуєте? Чи ще до війни?
Ні, то вже після війни.
Після війни, так.
Після війни я тут в дідомі була, то що я бачила?